В той час, коли росіяни бомбили Україну, в той час, коли росіяни убивали киян, в тому числі цього 6-річного хлопчика, який загинув в багатоповерхівці, куди влучила російська ракета, Дональд Трамп узявся, незрозуміло чому, вступати в дискусії з колишнім президентом Росії Дмитром Медведєвим. Дональд Трамп написав пост у своїй мережі, соцмережі Truth Social. Він розпочав з теми бізнесових відносин Сполучених Штатів з Індією і Росією, Індії з Росією, а потім перемкнувся конкретно на Росію. І отут я процитую його. "Мені байдуже, — пише Трамп, — чим Індія займається з Росією. Вони можуть разом завалити свої мертві економіки. Мені байдуже, у нас дуже мало співпраці з Індією, їхні тарифи надто високі, майже найвищі у світі. Так само у Росії зі США майже немає бізнесових відносин. Давайте збережемо це так, як є, і скажіть Медведєву, невдалому екс-президенту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами, бо він заходить на дуже небезпечну територію."